Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Росіяни продовжують тероризувати мирних, зокрема у Нововасилівці, неподалік Бердянська. Ходять по хатах, перевіряють документи і телефони, не залишають у спокої навіть дітей. Від сьогодні в Україні змінились правила поповнення банківських карт через термінал. Треба буде проходити додаткову авторизацію, вказати номер мобільного, на який прийде одноразовий пароль. Втім, така авторизація не потрібна, якщо через термінал ви сплачуєте за комуналку, купуєте квитки на поїзд чи на міський та приміський транспорт, або ж сплачуєте податки чи штрафи. У тимчасово окупованому Мелітополі з'явився воєнкомат. Його створило Міністерство оборони Заболоття. Керівником поставили Дмитрія Кучапського, воєнкома Єврейської автономної області Ерефії. Це десь в 7 тисячах кілометрів від Мелітополя. Мінус місяць канікул. Майбутній навчальний рік для українських школярів триватиме з 1 вересня до 28 червня. Таке рішення ухвалив Кабмін. До речі, ви чули, що Міністерство освіти та науки України рекомендує коледжам та університетам повернутись до офлайн-навчання, бо ж якість онлайн-освіти постійно знижується. Але це не стосується прифронтових територій, як, наприклад, Запоріжжя. Втім, телеграм-спільнотами ширяться чутки, що у деяких міських школах хочуть перейти на змішаний формат навчання. Як до цього ставитесь ви? Пишіть у коментарях. А що там з єВідновленням? З'явились дані по Запорізькій області. Компенсацію за пошкоджене ворожими обстрілами майно отримав 21 мешканець регіону. Ще 40 людей чекають на зарахування коштів. Загалом в обробці 181 заява. 144 потребують доопрацювання. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.